Технічний розбір криптовалюти X R P а X R P – це криптовалюта, створена компанією Ripple Labs для забезпечення швидких та ефективних міжнародних платежів. Вона є однією з найбільших криптовалют за ринковою капіталізацією і має унікальну архітектуру, яка відрізняє її від багатьох інших криптовалют. X R P функціонує на власному блокчейні Ripple, також відомому як X R P Ledger, що відрізняється від традиційних блокчейнів на основі Proof of Work P O W або Proof of Stake P O S. Ripple використовує власний механізм консенсусу, відомий як X R P Ledger Consensus Protocol. Цей протокол дозволяє проводити транзакції швидше і з меншою енергозатратністю, ніж традиційні методи, такі як P O W. Транзакції в мережі X R P Ledger зазвичай підтверджуються протягом трьох-п'яти секунд. Мережа здатна обробляти до тисячі п'ятисот транзакцій в секунду, що значно перевищує можливості багатьох інших блокчейнів. Мережа X R P Ledger є децентралізованою. Кожен може запустити власний валідатор, і рішення приймаються колективно. Це децентралізована криптографічна книга, яка зберігає інформацію про всі транзакції та баланси. Загальна кількість токенів X R P обмежена ста мільярдами, причому більшість з них були попередньо створені при запуску мережі. Розподіл токенів включає кілька категорій. Частина токенів утримується Ripple Labs для фінансування розвитку та маркетингових ініціатив. Інша частина знаходиться в обігу серед користувачів, інвесторів і партнерів. Токени використовуються для залучення нових користувачів та стимулювання активності в мережі. Та X R P використовується для забезпечення швидких і дешевих транскордонних переказів. Він також забезпечує ліквідність для фінансових установ, що використовують RippleNet для міжнародних платежів. Токени X R P використовуються для сплати комісій за транзакції в мережі, що допомагає запобігти спаму. RippleNet об'єднує банки, платіжні провайдери та інші фінансові установи, використовуючи X R P для забезпечення швидких і ефективних платежів. Ripple має численні партнерства з великими фінансовими установами по всьому світу, що підвищує використання і прийняття X R P. X R P Ledger підтримує інтеграцію з іншими блокчейнами та фінансовими платформами, забезпечуючи гнучкість і масштабованість. Ripple надає розширений набір A P I для розробників, що дозволяє легко інтегрувати X R P Ledger в різні додатки та сервіси.
Протоколи і смарт-контракти в мережі X R P Ledger регулярно проходять аудити від незалежних компаній для забезпечення високого рівня безпеки. Всі транзакції і баланси у мережі X R P Ledger є публічно доступними, що забезпечує високий рівень прозорості. Мережа використовує сучасні методи шифрування для захисту даних користувачів і транзакцій. Платформи, що підтримують X R P, часто використовують двофакторну аутентифікацію два F A для додаткового захисту облікових записів. Застосування X R P для міжнародних платежів та ліквідності стимулює постійний попит на токен. Фіксована кількість токенів сприяє зростанню вартості в довгостроковій перспективі за умов зростання попиту. Ripple активно займається маркетингом та укладенням нових партнерств, що сприяє зростанню популярності та використання X R P. Постійне вдосконалення технологій та функціональності X R P Ledger сприяє його конкурентоспроможності та привабливості для користувачів. X R P є ключовим елементом екосистеми Ripple, що надає численні переваги для міжнародних платежів та забезпечення ліквідності. Унікальна архітектура, висока швидкість транзакцій, прозорість і безпека роблять X R P привабливим як для фінансових установ, так і для індивідуальних користувачів. Токеноміка X R P спрямована на підтримку вартості токена та стимулювання його довгострокового утримання, що забезпечує стабільний розвиток та зростання платформи Ripple.